Систематичний моніторинг рівня якості питної води постійно у фокусі уваги спеціалістів обласного центру контролю та профілактики хвороб. Показники досліджень наразі наступні.
Показав підвищення епідемічної надійності, тобто певну позитивну динаміку. За поточний період ми дослідили більше шістдесят, шестисот проб питної води з мереж і централізованого, і децентралізованого водопостачання, і бактеріальна забрудненість перевищила дещо один відсоток.
Фахівці наголошують також на необхідності стежити за якістю питної води у приватних колодязях. Такі дослідження виконують в тому числі в лабораторіях обласного центру контролю та профілактики хвороб. Нагадали спеціалісти й про необхідність дотримання правил гігієни.
Вживати воду тільки з перевірених джерел водопостачання. Якщо виїжджаєте на будь-який відпочинок, користуватися бутильованою водою і дітям, людям похилого віку, а також тим громадянам, які не впевнені в питній воді, яку вони споживають, вживати кип'ячену воду.
Три десятки випадків гострих кишкових інфекцій в середньому реєструють за тиждень працівники Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Динаміка захворюваності відповідає сезонності, відзначають фахівці.
В середньому прирост щотижневий інфекційної захворюваності на гострокишкові інфекції складає дев'ятнадцять відсотків за тиждень на сьогодні. І в середньому за тиждень ми реєструємо понад двадцять вісім хворих на гострокишкові інфекції.
Причиною понад двадцяти відсотків випадків захворюваності були порушення людьми правил зберігання продуктів харчування в належних умовах, а також товари сумнівного походження, придбані на стихійних ринках. В області були зафіксовані чотири випадки отруєння, пов'язані зі вживанням риби, яка потребує тривалої термічної обробки.
Риба була придбана офіційно в магазині, але ця риба ніяк не пов'язана з Чорним морем і тими ситуаціями, яка склалася з Каховською ГЕС.
У ЗМІ ширилася інформація про виявлення збудника холери в Одеському регіоні. Спеціалісти внесли ясність у це питання.
Хочу спростувати деяку інформацію, яку я чув на цій неділі від інших служб і не від епідеміологів. Перше, у нас нема і не виділялось збудник холери на території Одеської області, тим більше з Дуная, з в акваторії міста Ізмаїла та Рені.
Прогулянки вздовж траси здоров'я не заборонені, говорять спеціалісти, однак нагадують про табу на купання в морі.
Третя інформація, яку я чув і хочу спростувати, що якщо ви гуляєте по морю, то краплини морської води можуть попасти повітряно-крапельним шляхом, і ви можете заразитись чи то грипом, чи то кишковою інфекцією. Ні, такого не може бути. Кишкова інфекція не передається повітряно-крапельним шляхом, ви ні в якому разі не заразитесь.
Фахівці акцентують, дуже важливо, особливо влітку, дотримуватись необхідних правил приготування їжі, а до цього виконувати всі норми зберігання, транспортування продуктів харчування, а також придбання їх у перевірених торговельних точках. Стосовно ж морепродуктів, наразі спеціалісти рекомендують утриматися від вживання таких і не наражатися на можливу небезпеку.